Звичайно, ті, хто залишились в Україні, і я залишилась, ми теж намагаємося жити, ну, пристосовуючись виживати в тих умовах, в яких ми опинилися. У нас є комендантський час, коли закриті всі установи, і ніхто, звичайно, не зустрічав свято, зустріч Нового року десь гучно і в компанії. Поставили собі символ Нового року ялинку вдома і зустріли, як зуміли. Я проходила накануні у своєму районі міста і все-таки бачила, в нас зробили таку святкову ялинку, всю обвішану гірляндами. От. Але так було слизько, не могла я добре зняти. І все ж таки, мабуть, людям хотілося подивитися, як же ця Україна святкує зустріч Нового року. Ну, от як ми зуміли, так і святкуємо. Виявляється, дійсно, до певного часу уявлення про країну, Україну як такову, багато хто мав вельми приблизне уявлення, що вона з себе являє. А в зв'язку з цими подіями для мене не дуже зрозумілими. У моєму віці я тихенько прикладаю зусилля, щоб самостійно вижити без допомоги діток, внуків. Допомагають сусіди, багато допомагають. Але я не включаюся в політичні якісь розборки, вияснення уточнень і так далі. Ні, я з цим не вкладаю туди зусиль. Ну, просто можу сказати, як людина, Просто собі звичайний громадянин. Інтерес до нашої країни набагато збільшився. Кожному хочеться подивитися саме отакі передачі, самотужки зроблені, без сценарію, без постановок, з хорошою апаратурою, з відточеним текстом. Я людина щира, відверта, розказую, як воно є, не згущую краски, але і не відбілюю, щоб щось прикрасити і показати в більш привабливому світлі. Просто як воно є. І от моя така задумка з приводу спілкування через інтернет, в Ютубі. Намагатися дати тим людям, які цікавляться, уявлення про життя нашої країни. Я маю на увазі побутове. А що можу сказати? Квартира моя ціла залишилась при всяких там було негараздах, які сипалися на нас. Тобто криша над головою є, опалення є, тепло в достатній мірі, щоб можна було жити як людина. Вода є постійно холодна, а гарячу час від часу дають. І, звичайно, за це велика подяка. Світло є. Зовсім недавно держава зробила хороший подарунок для людей. Воно і державі краще, менше буде розходуватись електроенергія. Видали певну кількість на руки енергозберігаючих електролампочок. В квартирі буде і освітлення, і менше буде витрачатися електроенергія. От. Тобто дякуємо, звичайно, за такі речі. Дбає тут інтереси збігаються і державні, і приватні. Сьогодні перед виходом у ліс зайшла, купила чашечку кави. От. Вийшла, і було у мене святкове споживання, випивання кави у лісі в компанії із Свіжим повітрям, чистим гарним снігом, який упав навкруги. Тихо. Це ж практично святвечір сьогодні. То можна набрати йорданську воду. Саме головне, що в душі у людини твориться. Є в неї святковий настрій. І добре, значить, вона бажає усім добра і чекає у відповідь добрих вчинків, справ і думок від других. От. По можливості треба зберігати в душі гармонію. Це любу взяти філософську систему, релігію, і це буде так. Ой, бачу, такий красивий трутовичок. Дуже красиво виглядає. Є красоти в лісі, хоч він і зимовий.